Доброго дня! Сьогодні ми будемо створювати форми та макроси на формах. Я розповім про те, як можна створювати форми різними способами. Перший спосіб це такий. Натискаємо на «Создание», потім пустая форма, потім вибираємо свойства, вибираємо таблицю, на якій потрібно створити форму, після чого відкриваємо «Добавить поля», перетягуємо наліво поля, які нам потрібно додати, даємо ім'я таблиці і все. Другий спосіб взагалі легкий. Відкриваємо через создання конструктор форм, перетягуємо потрібні поля, зберігаємо і все готово. Третій спосіб через майстер форми. Його відкриваємо, потім стрілочкою клацаємо потрібні нам поля, потім вибираємо, в якому вигляді воно буде показуватися. І останнє це відкриваємо через режим форм і все готово. Для початку ми обов'язково вмикаємо «Включить содержимое», адже робота не буде можливою. Потім натискаємо в «Создание» на пусту форму. Коли форма відкриється, справа зверху нажимаємо «Добавить поля». Коли форма відкриється, натискаємо справа зверху «Окно свойств». Потім натискаємо на «Данные», «Источник записи» і вибираємо таблицю, на якій повинна зробитись кнопка. Перетягуємо на форму потрібні поля. Натискаємо правою кнопкою миші на режим форми. Потім беремо іншу таблицю, наприклад, клієнти. Аналогічно додаємо потрібні поля. Тобто перетягуємо їх на форму зліва. Відкриваємо в режимі форми і спостерігаємо.
Потім беремо наступну таблицю, наприклад, надходження. Переносимо потрібні нам поля, їх можна вирівняти, нажавши праву кнопку миші, та відкриваємо у режимі форми. Потім домовляємо наступну таблицю, наприклад, постачальники. Потім аналогічно переносимо потрібні нам поля, вирівнюємо їх. Також не забуваємо дати назву формі, тобто ім'я, і потім відкриваємо у режимі форми. Потім беремо наступну таблицю, наприклад, реалізація. Натискаємо «Добавить поля», перетягуємо знову ж таки потрібні нам поля. Також не забуваємо дати ім'я форми і потім відкрити її в режимі форми. Далі обираємо наступну таблицю «Рух товару». Далі натискаємо «Добавить поля», перетягуємо їх. Не забуваємо дати назву формі «Рух товару» та відкрити її в режимі форми. Потім відкриваємо таблицю «Співробітники» в окно свойств. Аналогічно додаємо поля, які нам потрібно, перетягнувши їх наліво. Також даємо ім'я форми «Співробітники» та відкриваємо її в режимі форми і спостерігаємо наступне. І остання таблиця – це товари. Ми аналогічно ж відкриваємо її, потім через добавлення поля додаємо їх і відкриваємо в режимі форми. Для цього потрібно відкрити потрібну нам форму через конструктор, нажавши на кнопку. Затим робота з формою і «Открыть форму». Вибираємо потрібну нам форму, наприклад, надходження, натискаємо «Открыть форму і показати всі записи», потім даємо назву кнопці, і вона готова.
Беремо наступну форму, відкриваємо її через конструктор, потім натискаємо на кнопку. Затим натискаємо на «Робота з формою», «Открыть форму», вибираємо потрібну нам форму, тобто постачальники, натискаємо «Открыть и показать всі записи», потім даємо назву кнопці «Постачальники», і вона готова. Потім натискаємо «Сохранить», після чого відкрити в режимі форми. Тобто і тепер ми можемо побачити, як виглядить ця форма. Затим ми повертаємось до нашої основної форми, де бачимо вже виготовлені нами кнопки. Потім відкриваємо наступну форму через конструктор, натискаємо на кнопку, виділяємо поле, на якій буде кнопка, затим натискаємо «Робота з форми», «Открыть форму». Вибираємо потрібну нам форму, наприклад, реалізація, натискаємо «Открыть форму і показати всі записи», даємо назву кнопці і все, кнопка готова. Потім аналогічно вибираємо наступну таблицю «Рух товару», виконуємо такі ж дії, як і в попередніх, і в результаті ми відкриваємо через режим форми і отримуємо наступне. Відкриваємо наступну форму «Співробітники», також робимо кнопку на ній, вибираємо всі ті дії, які ми виконували в попередніх, і даємо назву, звичайно. І в результаті відкриваємо через режим форми і бачимо готову кнопку. І нарешті відкриваємо останню форму, це товари. А також відкриваємо через конструктор, натискаємо на кнопку, виділяємо поле, де потрібна нам кнопка, затим робота з формою, відкрити форму, вибираємо потрібну назву, натискаємо «Відкрити і показати всі записи», даємо назву і кнопка готова.